Всіх вітаю! Це щотижневий прогноз на тиждень, двадцять четверте — тридцяте березня, і буде у нас три позиції, тобто три варіанти щотижневого прогнозу. Вам потрібно буде обрати одну якусь карту, одну позицію із трьох, і далі я розкажу, що вас чекатиме цього тижня. Так. І ось так. Що ж, карти розкладені, вибирайте позицію і давайте почнемо. Хто обрав першу карту, першу позицію? На цьому тижні дуже важливо буде притримуватися принципу, що головне якість, а не кількість. Не номінал, а факт. Тиждень буде досить продуктивний, особливо в роботі, особливо якщо ви в ній зацікавлені, якщо ви захоплені тим, що ви робите, якщо ви а, працюєте на якість, а не просто відбуваєте дні, години і ставку просто виконуєте. Тоді ви в такому разі а, зрозумієте, що недаром старались, побачите певний прогрес у справах, або вас хтось похвалить, або ви отримаєте якийсь матеріальний результат своєї роботи, або ви самі відмітите свій прогрес своїх знань, навичок і так далі. Тобто, в будь-якому разі, якщо ви бачите сенс в тому, що ви робите, а не просто механічно виконуєте свою роботу, то ви помітите прогрес. В роботі також на цьому тижні можливе залучення до якогось важливого проєкту, можлива підтримка колег або наставника. Крім цього, можливо, доведеться враховувати чужу думку, і це може вам не подобатись. А також буде необхідність співпрацювати в команді або з кимось. І це теж не всі у нас полюбляють. Проте такі тенденції, і в даному випадку робота в команді, вона дасть вам можливість перейняти якийсь досвід, чомусь новому навчитися, так? Тобто ріст через а, співпрацю. Можливо, а, також у своїй роботі, в робочих справах доведеться щось переробляти, покращувати, тобто доводити до ідеалу. Хоча це може стосуватися не лише робочої сфери. Ще може бути такий момент, що ви на цьому тижні зануритесь повністю в роботу, але це буде такий ваш спосіб певною рутиною робочою відволікти себе від певних проблем або питань, які вам на даний момент не хочеться вирішувати, тобто втікти від чогось в роботу.
До речі, цей принцип, що головне якість, а не кількість, працюватиме не лише в роботі, а й в інших сферах життя. Наприклад, в стосунках. Якщо ваші стосунки з якоюсь людиною, вони, ну, якщо так чесно сказати, номінальні, не якісь механічні, то обстановка на цьому тижні між вами буде досить такою рутинною, нудною. Якщо ж навпаки, ви і партнер ваш обоє зацікавлені в покращенні ваших відносин, якщо ви бачите в них певний сенс, то цього тижня будуть і цікаві розмови, і компроміси, і певні якісь спільні справи, де ви будете разом щось робити. І таким чином ви зможете покращити ставлення один до одного в парі. Але може бути так, що буде важко сприймати якісь слова вашого партнера, тобто ви можете сприймати це як критику, на свій рахунок дуже болісно це сприймати. Не варто. В даному випадку будь-які коментарі, бажання покращити відносини сприймайте як можливість дійсно їх покращити. От якщо вам щось скаже партнер, що йому щось не подобається, або що ви про щось забуваєте, останнім часом не приділяєте, наприклад, йому увагу і так далі. Не сприймайте це як докір або напад на себе. А навпаки, зверніть увагу і подумайте, як можна це пофіксити. Так, у фінансах будуть непогані можливості заробити, але доведеться для цього добре так попрацювати, тобто з неба нічого не впаде. І останній пункт прогнозу – це порада на тиждень. На цьому тижні не уникайте важливих рішень, навіть якщо вам здається, що варіантів небагато. Тобто, як я вже казала, не тікайте від якихось питань, проблем, які потрібно вирішувати. Тому що насправді це не так важко і не так страшно. У вас вже є певний досвід, ви можете звернутися за допомогою до інших, і якщо проаналізувати ситуацію об'єктивно, то, в принципі, нічого там такого страшного і важкого не буде. Якщо вагаєтесь, то порадьтеся з тими, хто вже має якісь необхідні знання. Довіряйте фактам, а не своїм страхам. І е, ще раз повторюсь, щодо відносин, спілкування з іншими людьми, не сприймайте все, будь-які коментарі на ваш, е, у вашу сторону як докори, як критику і так далі. Е, побачите в цьому можливість покращити, апгрейднути себе або ваші відносини в цілому.
Отже, по першій карті в мене все. Переходимо до другої позиції. Хто обрав другу карту? Що чекатиме вас на цьому тижні? Цього тижня дуже важливо буде зберігати чистоту думок. Це буде ваша основна задача на тижні, тому що дуже багато залежатиме від того, що буде у вашій голові, про що ви думатимете, як ви будете, як ви будете думати, від вашого настрою, тобто куди ваші думки, туди і реалізація. Загалом настрій тижня досить такий песимістичний може бути. Я не виключаю, що на це можуть бути об'єктивні причини, проте до кінця тижня ближче ось ці ситуації, які вас гнітитимуть, вони будуть вирішуватись. В тому числі, можливо, і ви прикладете зусилля для того, щоб це вирішити. Але в будь-якому випадку ви відчуєте полегшення і все буде добре. Щодо порад, то тут було б добре цього тижня бути строгим в першу чергу до себе, щоб не дозволити собі розклеїтись. Введіть якісь щоденні правила, зробіть розпорядок дня для себе. Це дасть вам як мінімум відчуття контролю свого життя, і ви менше будете тривожитись і думати негативно, тому що у вас постійно буде чим зайнятися. Можливо, доведеться приймати важливі рішення цього тижня, і їх потрібно буде приймати швидко, без вагань, в тому числі ці рішення можуть бути пов'язані з офіційними структурами. І щоб прийняти ці рішення, як я вже сказала, швидко, не сумніватися, то потрібно знову ж таки контролювати свої думки, емоції також будуть вам заважати. В роботі можна зіштовхнутися із критикою з боку керівництва, колег, ну, тобто клієнтів, можливо, тобто будь-яка критика може бути, але у вас вийде її уникнути, якщо все у вас буде в порядку в роботі. Тому основна задача в роботі – намагатися робити все правильно, чітко, щоб до вас не можна було підкопатися. В особистому житті будьте відвертими і відкритими у спілкуванні з вашим партнером, з вашими прихильниками. Якщо в стосунках є якісь труднощі, то зараз саме час розібратися в тому, що між вами відбувається, поставити все на своє місце. Дуже багато що залежатиме від жінки у відносинах, вона задаватиме тон. Тому, дівчата, якщо ви слухаєте другу позицію, основна задача не конкурувати з чоловіками, чоловіком.
Вам на цьому тижні захочеться якось його, як сказати, продавити, да? Тобто, щоб він зробив по-вашому, відчути, що ви маєте над партнером певну, певний вплив, да? У вас є важелі впливу на нього, що він вас слухає і так далі. Вам захочеться відчути свою владу над партнером. І по прогнозу у вас це навряд вийде, тому що ви все ж таки, якщо будете напором і агресією це робити, то відчуєте таку ж саму агресію у відповідь. Відповідно, основна задача – не конкурувати з партнером, слідкувати за своїми словами, проявляти гнучкість, тому що насильно намагатись протиснути свою позицію, свою якусь думку, нав'язати, це все викличе лише супротив і агресію, тому що тут буде діяти закон: чим більший тиск, тим більший супротив. Можна з вашим партнером, з чоловіком на цьому тижні домовитись і лише через е, чесність і довіру один до одного, не маніпуляціями. І порада на цей тиждень: постарайтесь закінчити е, якісь справи, які вас виснажують, або не дають вам результату, не приносять ніякого результату. Це можуть бути не лише справи, це можуть бути якісь ваші думки, а можуть бути і люди, які змушують вас почуватися пригнічено. Тому треба або обмежити свій час на це, або взагалі цього позбавитись. Головне зрозуміти, що саме змушує вас тривожитись і почувати себе пригнічено. Так, по другій позиції в мене також все. І третя карта, хто обрав третю? Що нас чекає цього тижня? Перевірка на щедрість буде цього тижня у вас. А, взагалі тиждень буде досить такий хороший, класний тиждень, подарунки можна отримати, якісь приємні знаки уваги, можна розраховувати на допомогу і на підтримку. Проте це може бути і в дві сторони, тобто як і ви можете розраховувати на допомогу, так і вас може хтось допомог... попросити допомогти, підтримати і так далі.
В цей період важливо бути відкритими до взаємодії і до допомоги, як у роботі, так і в особистих стосунках, у всіх сферах життя. Робота. В роботі можна розраховувати на якусь протекцію, особливо якщо ви шукаєте роботу, то тут саме рекомендації можуть допомогти вам отримати якісь нові можливості. Може бути фінансова підтримка від колег, від керівництва, допомога від колег, від партнерів, або і ви їм будете допомагати і підтримувати. В особистому житті буде дуже таке сильне бажання і у вас, і у вашого партнера відчути, що тебе люблять. Захочеться от побачити прояви любові від партнера, захочеться турботи, захочеться підтримки. І ось тут основний момент. Ключове слово «захочеться відчути», да? Тобто хочеться взяти любов від партнера, але не віддати. Тому так, ви будете робити все, щоб отримати цю любов, щоб побачити, чи любить він вас, чи не любить, як він вас любить і так далі, щоб отримати від нього якусь, якийсь зворотній зв'язок. І у нас виходить, що ви готові проявити свою любов лише для того, щоб отримати взамін, а не тому, що з вас вона прям б'є ключом, ця любов і ці почуття до нього. Може бути такий варіант, і це буде така пастка диявола, да, перевірка вас на щедрість ту саму. Тому що щедрість – це коли ви а, ділитесь чимось і не чекаєте взамін нічого. Відповідно, як ви можете зрозуміти, що ви хочете лише взяти, а не віддати, не поділитися? Якщо ви, наприклад, будете якось проявляти свою любов, свої почуття до партнера свого, але взамін нічого не отримаєте і відчуєте розчарування. Це буде такий маркер, що ви хотіли просто а, взяти, да? А не віддати. А, так, пізніше я розповім ще в пораді про це трошки. Фінанси. А, по фінансах тут, якщо вам потрібна буде допомога, можете на неї розраховувати, тобто поряд будуть люди, які можуть вам допомогти фінансово, але можна також очікувати, що хтось, наприклад, може попросити у вас в борг. То тут основне таке правило, що якщо у вас є можливість, тобто фінансова можливість позичити, і це не буде там вас обмежувати сильно, то можна позичати, ну тут самі дивіться, а якщо ж ем, ця сума дуже сильно повпливає на вас, тобто на шкоду вам, ви не зможете, наприклад, позичивши ці кошти, дозволити собі жити так, як жили до цього, доведеться себе в чомусь обмежувати, то в такому разі не робіть цього, не позичайте. Це чисто порада, але ви маєте на увазі, що віддавати потрібно лише, якщо є надлишок, умовно надлишок. І порада на тиждень, якщо ваш мотив, я зараз щось зроблю, або поділюся, або віддам, допоможу, щоб потім взяти своє, щоб отримати щось взамін, тобто ось така многоходовочка, то будьте готові до того, що можете розчаруватися і лишитись потім ні з чим. Тому що у вас буде вже очікування, да, що от в майбутньому я зможу там щось отримати взамін, або там мені повернуть і так далі. Не факт, розумієте, не факт, що повернуть. Тому ніяких авансів цього тижня, це стосується і фінансів, і любові, і почуттів, і відносин, і так далі. Лише щедрість і великодушність. Не потрібно відривати від серця, якщо вам шкода, або якщо ви розраховуєте а, отримати баш на баш. Щоб не було потім оцих а, невиправданих очікувань, образ один на одного і незакритих якихось боргів, в тому числі і ментальних. На цьому в мене все. Буду вдячна вам за лайки, за коментарі і до зустрічі!